Привіт, мене звуть Влада Матвійчук, і ми з командою продовжуємо вивчати культурну нематеріальну спадщину Одещини. Сьогодні ми приїхали до пана Олександра, який розкаже нам про причорноморські глиняні іграшки. Пане Олександр, розкажіть, з чого будемо починати, що будемо зараз робити?
Починати будемо з музики. Перше, якщо глиняна іграшка, вона має чимось привабити, правильно? Ну, є спекулятивний такий момент, що крім того, що вона має певні красу, ще має звукові якості, тобто вона вміє розмовляти. Ще одна назва є таких іграшок – манки або манок. І це і мисливці використовують, і ми використовуємо, бо ми заманюємо всіх людей до себе на ці прекрасні духовні заняття. Коли ми візьмемо шматочок глини, а ми в даному випадку маємо шматочок глини з міста Слов'янськ, бо там величезне виробництво було, воно працювало на, ну, будемо говорити, на всю Європу, не тільки на Україну. І на сьогоднішній день <clears throat> це все розрушено, але виробничі, будь ласка, почіпайте, я так помніть, полащіть з нею, чим ласкавіше, тим гарніше.
Дякую.
Ви зробіть спочатку кульку. Це перший процес, кулька. Ви так берете раз-раз і кульку зробите.
Якою вона має бути консистенції?
Ну от ви бачите, ви ж відчуваєте, що вона працює, не прилипає до пальців. Ну так, мінімум прилипає, але не масні пальці прямо по вуха.
Яку саме іграшку ми з вами зараз робимо?
Зараз ми просто замкнемо середовище, зробимо об'єм, а тоді з об'єма будемо фантазувати до наших традицій, так?
Добре.
Наближатися. Ті люди, які у нас на Одещині ліплять, так чи інакше дають побавитися глиною дітям. І діти зразу роблять дуже дрібненькі речі. От, наприклад, малесенька амфорка, так? Дуже малесенька. Це дитячі ручки можуть легко зробити. Дорослі ліплять, як приходять до нас, точно як діти. Тобто всі для нас вони діти. От, ну, в плані тому, що не мають навички. І починають бавитися. Спочатку їм здається, що це так, побавилися, більше не повернуться. А потім приходить дуже короткий час, люди до нас приходять і говорять, ми хочемо ще, сідайте, будь ласка, ліпіть тільки, щоб вам було для душі спокійно, бо глина дуже сильний лікарський засіб для психології, для урівноваження.
Дивіться, поглибив, все потоншив, да? От давайте почіпаю вашу. Дуже хороше, у вас дуже гарячі руки, дуже швидко <laughs> серце б'ється. Так не ганяйте своє серце. Дивіться, тепер зробили піалочка, ми її ротик тепер закриваємо. Легенько, легенько. Вже зробили ротик або черепашку каурі, так? Закрили ротик і замкнули середовище, як вареничок. Так.
Угу.
І таким чином виходить, що люди так чи інакше повертаються до таких цікавих джерел, як духовність.
Боже, зараз навчить ще й вареники зліпити.
Бо, хоча називають причорноморська керамічна або глиняна іграшка, насправді це духовна річ, яка виховує людей джерелами.
У мене все ж таки вареник виходить. Як мені треба це...
Чудово, тепер закрили, добре зробили, перевіряємо. А це все просто, хай буде вареник, хай буде це ребро, нічого страшного. Просто ви прогладьте, щоб більш було, будемо говорити, так, ретельно прикріплено.
Ага.
А тоді ненароком раз отак і приплюснули одну частинку.
Угу.
Раз і приплюснули, і зовсім приплюснули. І ще зовсім приплюснули, а потім ще зовсім, а потім підняли, отак підняли, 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 підняли. Ну от підняли, підняли.
Я сподіваюся, що я роблю все правильно.
Оце. Да, і у вас вже якась шийка з'явилася, да? А тоді маленький, а потім тихенький маленький дзьобик, а сюди знову з задньої частини, або з іншого боку, будемо так говорити, підняли знову.
Наче схоже.
От, і, ну, так, дивіться з усіх боків, це не значить, що ви тільки з одного боку переглядаєте свою форму, щоб ви бачили, що вона симетрична, чи там рівномірна по якимсь пропорціям цікавим. І піднімаєте такий собі простенький хвостик.
У мене якась кракозябра виходить.
Нічого, нічого страшного, крикозябри. Дивіться, що я ці крикозябрі роблю. Бачите таку пластиночку нагору одягаю, підкреслю, це дуже важливо, спеціально дітям показують, як зрощуються або з'єднуються ті чи інші елементи. Бо часто діти отак роблять. Зробили голівку, да? А потім зверху поставили, я вже зробив, а воно висохло і впало, розумієте?
Угу.
А ми зрощуємо це.
Можна мені шматочок?
Ось де біля вас.
Ага.
Ми зрощуємо це дуже ретельно.
Чи у кожному будинку раніше були такі іграшки?
Хороше питання. Фактично, не, якщо Пиріжна, до цього слова знову повернемося, прекрасне село було, сьогодні не знаю, давно не був. Фактично 300 дворів було в давні часи, дуже древнє село, і 300 дворів мали гончарні станки. Я облазив там, ну, не 300 дворів, а дуже багато облазив. І там гори керамічних виробів. Практично в кожному дворі було, в кожній хаті, і валялося, ну, не як виставково, а просто як дитячі іграшки зараз валяються.
Ну, от бачите, таку пропорцію вже зробив, мене пташка голівку задрала. У вас вона щось згорбилась, вона таке захворіла чи що.
Я уявляю собі це як крило.
У неї температура. Ні, ну яка це крило? Крило зараз буде, це температура у неї, розумієте? Ви знаєте, що температура 36,6 нормальна, да? А пташка нормальна 41,5.
Угу. Я ж кажу, це кракозябра.
А в неї 47.
Це у вас пташка.
Тепер отак легенько пристукнули, ну, можна де завгодно.
Угу.
Вона вже буде у вас трошки стоять. Да? Тоді маленький шматочок глини взяли, розірвали, ну, два одинакових у вас достатньо. От такі невеличкі шматочки, знову кульки зробили.
Угу.
Чому кульки? Всі процеси починаються з земної поверхні. А земна поверхня має форму геометричну, ну, приблизно кульки.
Угу.
Вони ідеальні, все вперед.
Я відчуваю, що вони в мене ідеальні. Звичайно.
Кульки зробили, тепер з кульки зробіть сльозиночку. Стек називається паличка, ну, давньогрецьке слово.
Отака?
Да. Ми називаємо стек, ну, це паличка для ліплення, або для проколка для свистків ще, або шпичка ще називають в народі.
Що ми її робимо?
От, бачите, тріщинку примазали. Бачите, ось де, бачите?
Тут у мене куди не поглянь тріщинка.
Нічого страшного, бачите, отаку печерку туди залізла під крило якась. Ця традиція причорноморська, вона, ну, глибока, вона глибоко дихає. І відрізняється чим? Перше, сказати отак орнамент, да? Ну, у нас є чорноморські хороші меандри, такі вони хвилеподібні, вони специфічні. Це не просто там лінія, так хвилька, а вони там дуже красиво загорнуті, хвиля така бурхлива. Ну, видно, що людина бачила, що таке шторм і що це таке хвиля, яка набігає на берег, коли вона закручується. Ну, наприклад, такий орнамент, і коли ця хвиля ритмічно повторюється в тих чи інших малюнках і на кераміки, це вже наше. Ну, наприклад, рослинність. Так, є рослини скрізь, говорять, та вони майже одинакові. Є тут теж специфічні рослини, вони по-своєму трошки буяють. Бачите, ми таки зробили хвостик, тоді я колю ямку, такий прямокутничок.
Угу.
Бачите, яку красивеньку ямочку зробили?
Та, це ви гарно зробили.
А ви що не гарно зробили?
Я зробила, як в мене вийшло.
Якби правильно зробили, я б це одрізав і проколов свистунець. А зараз вже терпіть. Бачите, у вас зроблено плоске дуже ну, живіт або пузо, да, у пташки. Їй не треба лапки особливо тут вишукувати.
Угу.
Але можна дві краплиночки знову зробити невеличкі. От, і сюди примазуємо. І у нас буде враження, що все-таки вона не безнога тваринка, <laughs> а якісь ножки терчать десь там.
Скажіть, а як нам змусити його тепер свистіти? Бо ми зробили одну дірочку.
Змусити, хороше слово, <laughs> таке жорстке, змусити глину свистіти. Знизу я зробив такий отвір, який для свистка. Так?
Угу. У мене теж такий є.
Він дуже акуратний, він геометричний. Ми підкреслюємо обов'язково, коли дітям показуємо. Красивий має бути, рівномірний, геометричний. Дивіться сюди. Тепер звідсіля, от таким стеком тоненьким, я сюди входжу, і оцей кінчик має вийти от цю точку.
Угу.
Дивіться сюди, отак я беру, отак тихенько, так раз, отак виходить, ясно?
А якщо я буду ліпити таку іграшку вдома, що я потім маю з нею зробити?
Так. Отак вже отак не...
Запікти її?
Якщо зліпили форму, чим більше торкаєтесь, тим швидше ви її поламаєте.
Все. Добре.
Дома нема таких у вас умов, у вас дома просто духовка 200 градусів, а пічка для опалення глини 950-1180. Ця повне опалення 1180. Ну, при 1000 вона вже камінь. Тобто це вже кам'яна маса, це вже не життя. Я вважаю, що ми плідно попрацювали, зробили певні образи пташок, які у нас грають. Влада теж грає. Тут трошки хитріший звук. Ну нормально, хай летить.
Я приїду додому потім, коли ми все зробимо, буду вчитися грати.
Висохне. Тоді я опалю, тому що це не в духовці опалюється, а при високій температурі близько 1000 градусів. Буде так само грати, буде образ кріпкий, стане каменем, так і називається кам'яна маса після опалювання глина.
То виходить, коли воно буде готово, ми до вас приїдемо та заберемо її.
Я буду дуже вдячний, що ви приїхали, забрали готову продукцію і пораділи, яка вона по кольору буде інша. Ну і по звуку така ж дзвінка, можливо, навіть трошки дзвінкіша.
Свищик, взагалі музичні інструменти і ті інструменти, які видають звук якийсь, вони раніше являли собою такий магічний реєстр. Вважалося в язичництві, що звук він від Відганяє злих духів, чи він оберігає, чи так. І так по такому ж принципу і наші церкви вистраювалися. Вони будувалися таким чином, щоб коли великий дзвон дзвонить в одному храмі і в другому, щоб вони перекривалися і таким чином захищали цю площадь і щоб не було ніяких хвороб. Такий розквіт роблення свищиків, він припав на 40-ві роки ХХ століття.
Вже пройшов час, і ми повернулися до пана Олександра, щоб забрати наші готові іграшки. Скажіть, вони вже готові, ми можемо з ними співати, гратися, так?
Ну, пройшов певний час, і я опалив керамічні вироби, які тут ми готували разом. Влада в мене взяла перший урок в житті. Я думаю, що вона далі буде розвиватися успішно. У неї дуже хороше бачення образне і психологічне. Вона спитала, як зробити, що вони говорили, там співали. Ну, ми це і зробили. От, і з цією іграшкою я розпрощаюся, теж це Владина робота, вона буде її берегти на протязі життя. Прямо хор якийсь, <laughs> дует. Дякую тобі, Влада, що ти потрапила до нас в гості.
Дякую вам також, що навчили мене це робити.
Тримай.
Я хочу, щоб наші підписники також зробили таку глиняну іграшку. Якщо у вас вийде, напишіть, будь ласка, нам в коментарях, чи вийшло у вас так, як в мене, чи так, як в пана Олександра.